Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, народ. Не хлопаю, бо порізав е, палець якраз перед зйомкою. Тече. Лиється кров капець. Попередній дубль відзняв, не бачив, сижу, руки всі <laughs> в крові були. Одним словом, е, всім привіт. Е, сьогодні відео на тему мого off-season, який, в принципі, е, я не скажу, що підійшов до кінця. Е, так як я два тижні тому я не казав, всі вже на міст. Е, Ми ще далі набираємо однозначно. Е, Єдине, що кажу, по препаратах вже на мінімумі. Е, І так як я завжди говорю, на мості можна спокійно прогресувати, якщо тримати далі режим, так як ви тримали і на курсі. Я в цьому впевнений. Не треба слухати ніяких там е, дядів Жень, хомиків і так і кажу, і інших долбойобів. Одним словом, е, зараз е, фаза Health Phase, як тренер говорить, фаза е, відновлення, фаза здоров'я. <clears throat> Аналізи десь здадуться в травні. Е, Хай вийде вже, кажу, по, по максимуму вся фарма, хай організм трошечки е, відпочине. Е, Щоб я вже, скажімо так, був повноцінно на мості, бо два тижні, то, в принципі, е, часу <clears throat> небагато е, пройшло. Е, Далі планові аналізи, там вже подивимося, що де підкоректувати. І з червня місяця вже стартує основна фаза підготовки. І сьогодні ми оцінимо, е, скажімо так, мою, скажімо так, кінцеву форму на повноцінному курсі. Само собою, що я кажу, я впевнений, що я цю форму втримаю на мості е, без проблем. Там буквально два місяці і знову починається курс, то, скажімо так, easy. <clears throat> Тому е, тут збоку зараз буде на екранчику е, відос, і ми кожну позу оцінимо. Е, буду оцінювати як так, ніби я суддя, скажімо так, де вдалося прибавити, на мою думку, і по, і по е, відчуттю, де м'ясо налипло, і так далі. Само собою, що е, ви, <clears throat> хто в темі, ви розумієте, що на масонаборі, коли є водичка, коли жирок присутній, <clears throat> воно не так видно, де ти прибавив, а коли ти вже починаєш сохнути, м, воно е, проявляється набагато більше. Такі от деталі, особливо спина, біцепс бедра і так далі. Але я вважаю, що цей OFFSEASON в мене максимально продуктивний, максимально якісний порівняно з минулим роком. Хто за мною слідкує, то ви <clears throat> точно в курсі. Тому що, поїхали. Так. І перша поза — це в нас йдуть пропорції, фронтальна поза. В принципі, В ній, скажу так, що я дивлюся добре, е, пропорції хороші, талія вузька за рахунок хорошого вакууму. Ну, в принципі, талія в мене не є широка. Е, далі, в найширших м'язах я прибавив. Плечі, ви знаєте, моя сильна сторона, тобто вони не вилітають. Знову ж таки, грудні м'язи, вони в мене е, минулого року вилітали, особливо коли я робив пропорції. У мене одна грудна, по-моєму, з лівої сторони, вона піджималася і получалось, ніби вона зрізана. Ну, м'яса мало було, у мене грудні, в принципі, завжди все життя відставали. Але цього сезону, що в пла-, що я відчуваю, що я прям прибавив, навіть от кажу так, е, себе е, чіпаю тут верх грудних, чую при цей самий при, приріз гарно. Е, ну і загалом, і вся грудна прибавка дуже хороша, особливо в бокових позах, а бокові пози, в принципі, в мене сильна сторона біцепс, трицепс е, збоку, то, судячи по фото зі сцени, то е, реально сильна, хороша сторона. Добре, фронтальна позиція. Е, знову ж таки, пройдемося. Грудні прибавив, я задоволений. Е, далі плечі, кажу, питань нема, ті самі е, руки, окей, талія окей, е, квадріцепси аналогічно, е, бедра я прибавив, особливо латеральні, привідні. Єдине, що е, сьогодні ноги, бо відео, е, відео позінгу я знімав сьогодні, вівторок, ноги дуже болять з п'ятниці і треба зробити масаж, вони трохи є підлиті, трохи забиті, відповідно, якщо б я пройшовся по масажу, м'язи розслабляються, вони б більш були наповнені. Добре, йдемо далі. Тепер е, бокова права, получається, сторона. Е, на мою думку, вона в мене слабша, ніж ліва. Е, але знову ж таки, е, дельти товщина є. Е, в руках я прибавив, особливо біцепс, ті самі грудні. Ну, тут, в принципі, проблем нема. Талія в мене в цій позі вузька. Єдине, що сідниця права в мене вона виглядає гірше, ніж ліва. І бачите, тут на сідниці, хто побачить, там гулька є, то ви не думайте, то я вчора ставив е, цей хондроїтин в ін'єкції, і воно трошки, кажу, <laughs> за ніч е, підпухло. Е, той самий біцепс бедра цього сезону однозначно прибавив. Е, на міжсезонних фотках воно не так видно, але я от коли на коли торкаюсь біцепса бедра, я чую, що там м'ясо наросло, ну все-таки дві станових тяги в тижні, в тижні рішає, як то говориться. У мене одна йде у вівторок, в день спини, класична, з прямих ніг, і в день ніг, в кінці тренування, звичайна румунська тяга. Добре, йдемо далі, дивимося. Задня позиція, спина, в принципі, моя сильна сторона, те саме і бачу прибавку в сідницях, біцепси бедра. Е- По спині самій. У мене товщина завжди домінує над шириною, хоча кажу, цього сезону я вже е, і в найширших прибавив. В принципі, проблема більшості білих спортсменів, що ширина, над шириною треба попахати. Е, по дельтах, задні дельти, середні дельти, самі бачите, питань нема. Е, ну, я думаю, якраз теж моя сильна, хороша сторона на сцені, воно не вилітало. Далі ліва сторона, так як я казав, вона мені більше подобається, ніж права. Тут і грудна краще виглядає, і прес косі набагато краще. І подивіться по сідниці, можете перемотати назад і подивитися, сідниця набагато краще виглядає. І навіть та сама ліва рука, вона <clears throat> біцепс товстіше, товстіший. Ну, загалом плюс-мінус рівно, але ліва сторона трошечки, кажу, трошечки краще. Хоча я правша, на, на, дивно. Е, добре, тепер подвійний біцепс спереду. Знову ж таки, в, шир... в найширших м'язах я прибавив. М, Руки однозначно прибавка є. Біцепс більше, тріцепс чуть-чуть гірше від... відкликався на навантаження, але також е- виріс. Я пізніше, вже після цього, закинув фотки з минулого року, десь плюс-мінус цей період. То ви собі просто порівняєте. Грудні, верх грудних, коли от руки піднімаю, в мене завжди вилітали вони. Зараз набагато краще дивляться. Талія, вакуум, аналогічно, як і в пропорціях спереду. Квадріцепси е, аналогічно. Е, ну, хочеться, звичайно, більше, але знову ж таки, я думаю, що на сушці вигляд буде зовсім, зовсім інший, ніж в OFFSEASON. Далі, е, сама мускулиста поза спереду. Е, хоча в класиках її не е, просять е, ставити. Я потім розкажу в кінці, які основні пози в Classic Physique, ну то, що, то, що вони хочуть на N P C бачити. Е, кажу, тут, от тут бачите, тут я зжимаю грудні, вони вже трошечки вилітають, хоча за рахунок дельт і прибавки в руках поза дивиться добре, талія вузька, бедра, ну, така X-форма присутня, тому, <clears throat> в принципі, окей. Скажу чесно, скажу чесно, що е, головне, щоб були ноги і спина. Е, в принципі, якщо там дельти десь трошечки вилітають, чи руки, чи грудні, можна за рахунок позінгу вирулити. Навіть пам'ятаєте, минулого року я робив подвійний біцепс спереду під кутом. За рахунок цього права, правий біцепс в мене чуть-чуть кращий пік, я його виставляв наперед. Е, і за рахунок цього кута я робив руки візуально більшими, і все. І пропорції набагато кращі. Тому от за рахунок таких нюансів можна, як то говориться, поправити. А спину чи ноги ви ніяк не сховаєте. Далі, біцепс збоку. Так як я казав, сильна моя сторона. Сідниця в мене, коли я висушений, <clears throat> глибока, класна. Заднє бедро, прибавка однозначно, квадріцепс однозначно, біцепс, то, що я казав, аналогічно. Ну і грудні, я кажу, вони набагато, кажу, товщина за цей OFFSEASON покращилася. Та й все.
Е, Далі, тріцепс збоку, знову ж таки, я так як я казав, що тріцепс в мене слабенько цього року прогресував, відповідно, ну, хочеться, хочеться більше, але коли, кажу, на сцені дивлюся, то за рахунок вузької талії і так далі виглядає окей, за рахунок того, що е, плечі хороші. Тому е, поза, кажу, не, не прям, не, не така, як біцепс збоку, але, але, скажімо так, не, не вилітає. Тепер найширші м'язи спини ззаду. Е, то саме, що пропорції ззаду, товщина спини в мене домінує над шириною, задні дельти дають ту саму ширину, супер. Сідниці, біцепс бедра окей. Єдине, що кажу, наступна поза, подивитися подвійний біцепс ззаду. Е, ширини трошки не вистачає. Але я думаю, що за рахунок, кажу, того, знову ж таки, що я підсохну і так далі, воно картина поміняється і мало би бути супер. Тобто тут можете навіть подивитись на сідниці, січка в них є при вазі сто п'ятнадцять кілограмів, біцепс бедра супер. Тобто відео, знову ж таки, не передає, але я тако, якщо в дзеркало дивлюсь, в мене ноги всі венозні, дельти венозні, на найширших вени є, на животі вени є, тобто, так як я казав, OFFSEASON я задоволений. Ну, але хочеться більше ширини, над нею треба пахати. Навіть той самий Джей Катлер колись в себе в цьому е, знімав, е, ой, говорив в себе відео, що кажу, він над тою шириною пахав дуже довго. Це кажу, це треба, кажу, декілька сезонів гарно попрацювати, та й все. Хоча конекту при тренуванні спини, ну, конект з м'язами в мене супер. Тобто я не, нема такого, що я там щось не відчуваю і так далі. Просто кажу, просто треба час і е, напахати. І знову ж таки, подвійний біцепс ззаду в ен пі сі, вони, це як основна поза. Найширші м'язи спини, ну, в принципі, їх не, ні разу не казали показувати. І все. Е, далі, е, прес, бедро, ну, тут однозначно сильна моя сторона. Ви бачите, який глибокий вакуум, ви бачили його на сцені. Е, знову ж таки, я його трошки ставлю під кутом. Зараз я під кутом не ставлю, щоб тренер бачив кращі пропорції, хоча подивлюся на сушці, можливо, я поміняю і буду ставити просто фронтально, аналогічно з подвійним біцепсом спереду. Я його вже ставлю фронтально за рахунок того, що руки підросли, квадріцепси підросли, і вже форма набагато візуально по-іншому е, виглядає. Прес, бедро з вакуумом, тобто однозначно сильна моя сторона, тим більше він на сушці в мене дуже глибокий, ви бачили, тому тут, в принципі, ніяких проблем немає. Класичну позу я завтикав, чесно кажучи, зробити, але на масонаборі вона і не дивиться, тому що ти такий підлитий і так далі, тих пропорцій е, немає. Тепер по е, позах самих Classic Physique. Основні пози – це пропорції всі сторони, е, подвійний біцепс спереду, е, получається біцепс збоку, трицепс збоку, подвійний біцепс ззаду.
Прес, бедро і улюблена класична поза. Все. Нема самої мускулистої, принаймні на тих змаганнях, що я виступав, то нема. Можливо, вони просто е, всі пози не проганяють по тій причині, щоб швидше просто змагання проходили. І все. Можливо, в про там вже трохи по-іншому. Не знаю. Буде прокарта, буду знати. Буду пахати для цього, щоб та прокарта була. Е, та й все. Тому це основні пози, і від них судді вже відштовхуються. Ну, але навіть ці пози, скажімо так, єдине, що я би імпрувнув, то покращив, це подвійний біцепс е- ззаду, типу, виходить. Бо кажу, хочеться більше ширини, але, так як я сказав, що є ще два місяці допахати. Е, навіть більше, в принципі, там зразу жорсткого дефіциту не буде, е, само собою. І плюс, я впевнений, що коли я просохну, то картина візуально поміняється, тому що спина, в принципі, в мене не є слабенька. От, кажу, побачили мою форму, кажу, актуальна вага сто п'ятнадцять кілограмів сьогодні, сто п'ятнадцять і один. Починав я з дев'яносто п'ять і вісім, ми вже так почали моніторити вагу, тобто прибавка там дев'ятнадцять двадцять кілограм від попереднього, кажу, від поча-, від старту OFFSEASON, скажімо так. На сцені, я не пам'ятаю, дев'яносто, я прям впритик важив на сцені, дев'яносто чотири і вісім, ми в категорію там завчасно вагу зробили і потім підгружалися, плавно зайшли. Зважування я без проблем цей з запасом проходив, та й все. Цього сезону не знаю, подивимося, як буде, бо я атлети, бачу, роблять по-різному. Хтось ужимається, потім підгружається, а хтось прям впритик влазить, а потім має добу на те, щоб там грузанутися, та й все. Але треба пробувати дивитися. Однозначно, що минулого сезону, це був перший сезон з моїм тренером, попробувати підводку, подивитися, як організм реагує. Аналогічно він робив якийсь запас, ну, щоб ми без проблем влізли в категорію, а цього сезону будемо вже дивитися, бо все-таки на мені вже більше м'яса, і було, і думаю, що і вжатися буде трошечки тяжче. Кажу, бо я би, я ще з ним не говорив на ту тему, але я запитаюся, можливо, попробуємо такий, кажу, варіант, що типу впритик влізти в категорію, потім добу на те, щоб загрузитися, але чи воно спрацює, треба теж буде, кажу, треба буде то все проговорити. І десь там, кажу, перед турніром потестити, подивитися, як ті загрузки на мені будуть працювати цього сезону, бо тому що хто не в темі, а той не знає, а хто в темі, той знає, що ко-, що кожна підготовка відрізняється від попередньої. Ну, тому що міняється форма, Ну, прогресує форма, е, плюс, е, як я завжди говорю, <laughs> тіло не молодшим не стає, організм старіє, і вже воно реагує по-різному. Та й все. Так що, народ, е, обов'язково від вас лайк, комент, підписка, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, щоб, кажу, щоб канал помаленьку піднімався по ютубчику, бачили їх більше людей. Я буду вам дуже вдячний за це. Дайте фідбек по такому формату відео, чи вам зайшло і так далі, бо буде скоро попереду підготовка. Я собі планую, який контент знімати, і аналогічно, ну, контент знімається для вас, і, відповідно, ваш фідбек дуже важливий. Тому всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.